Ми живемо в часи випробувань для душі. Божевілля і дисфункція суспільства бачаться нами як щось неминуче. Нам хочеться втекти від цивілізації куди-небудь далеко, на безлюдний острів або в гірську обитель, щоб жити спокійно і розумно. Але зараз саме поняття «далеко» втратило сенс. Немає такого місця, як далеко. Державні кордони не змогли зупинити радіоактивні опади із Чорнобиля, як не можуть вони заважати забрудненому в Китаї повітрю розноситися вітром далеко за його межі. Викинуті в море відходи медичної промисловості раптом спливають десь в іншому місці і отруюють пляж. Повітря, яке ми дихаємо, і вода, яку п'ємо, суть частини тонкої взаємозалежної екосистеми. Однак система організації нашого життя, людська екосистема, якщо хочете, просто не пристосована до того, щоб мати справу з цими незручними реаліями. Альберт Ейнштейн говорив, що проблема не може бути вирішена на тому ж рівні, на якому вона створена. І ніколи це не буде більш вірно, ніж сьогодні, коли руйнуються всі наші життєві орієнтири. Очевидно, що ми вже не можемо вирішувати свої проблеми, продовжуючи діяти, як і раніше. Нарощування озброєнь не забезпечує миру. Будівництво нових в'язниць не знижує злочинності. Зростання витрат на охорону здоров'я не робить нас здоровішими. Людей заохочують не зосереджуватися на кризових явищах у світі, а тікати від них у згубні пристрасті та розваги, які так зручно підсовують під ніс кожній людині. Однак реальність не залишає нас у спокої. Складається враження, що світ котиться до якоїсь невідворотної, некерованої кризи. І ті, хто має дітей та онуків, стурбовані тим, який світ ми їм залишимо. Хибні, самогенеровані умонастрої і засновані на них застарілі суспільні інститути – це одні з головних ворогів усього людства. Тривожні повідомлення про те, що результати глобального потепління позначаться швидше, ніж очікувалося, у поєднанні з наполегливим небажанням соціальної системи змінюватися, змушують думати, що нашому світу потрібне диво. І це диво буде схоже на спонтанну ремісію в разі запущеного смертельного захворювання.
Після оцінки стану нашої цивілізації у світлі ідей низки сучасних передових учених, ми з радістю повідомляємо вам, що за темними хмарами кризових явищ ховаються воістину світлоносні можливості. Спонтанна ремісія нашої цивілізації буде результатом спонтанної ремісії людства, під час якої ми переглянемо свою життєву місію і зрозуміємо, що кожному з нас потрібно орієнтуватися не на індивідуальне виживання, а на виживання людства як виду. Ця фундаментальна еволюційна місія – наш біологічний імператив. І для її реалізації необхідно, щоб ми на індивідуальному і колективному рівні по-новому подивилися на багато фундаментальних припущень, які приймає за істину сучасна цивілізація. Ті вірування, які ми вважаємо неадекватними або неповними, мають бути переглянуті. Потрібно, щоб наша цивілізація знайшла нове усвідомлення. Досить зрозуміти те, що говорить про людину передова наука, і перепони, що заважають нам зрозуміти самих себе, впадуть, звільняючи для нас новий шлях. За іронією долі, деякі нові ідеї, висунуті наукою, настільки далекі від звичайних уявлень, що до кінця зрозуміти всі наслідки цих ідей складно навіть самим ученим. Інакше кажучи, якщо у вас є підозри, що реальність зовсім не така, як заведено вважати, ви в хорошій компанії. Усвідомивши свою роль як пробуджених і свідомих клітин колективного тіла людства й активно включившись у те, що може виявитися найзначнішим поворотним моментом в історії нашої планети, ми станемо свідками спонтанного виходу людства з хаосу, що охопив його. Але якщо ця нова реальність дійсно наближається, тоді чому виникає відчуття, що справи йдуть дедалі хаотичніше і безладніше? Відповідь проста. Ці кризові явища – симптоми, за допомогою яких природа інформує нас про те, що цивілізація поклала на біосферу граничне навантаження. І тепер, якщо ми хочемо продовжити своє існування, нам потрібно задуматися про новий спосіб життя. Ми знаємо, що справи на планеті не можуть йти так само, як і раніше. І це нас засмучує, оскільки шляху, що веде в якомусь іншому напрямку, поки не видно.
Цікаво, що шлях виходу з цивілізаційної кризи нелінійний. Швидше, він являє собою перехід на вищий рівень свідомості, здійснюваний якоюсь критичною масою населення. Ні, ймовірно, при цьому ми не полетимо в екстазі в небеса, скинувши одяг, і залишимося тут, на землі, одягненими або не одягненими. Інакше кажучи, замість того, щоб чекати, коли настане так зване диво, ми повинні самі навчитися створювати це диво. А зараз, на вашому місці, я б задався питанням. Ну так, спонтанна еволюція – штука приваблива, звучить чудово. Але звідки нам знати, що вона являє собою реальну можливість, а не просто приємну фантазію, такий собі повітряний замок? Давайте розглянемо еволюцію як таку. Фундаментальна суперечка про еволюцію – це система вірувань. У нас є дві догматичні системи вірувань, які протистоять одна одній, які, подібно до двох собак, що гавкають одна на одну, здіймають такий жахливий шум, що в результаті ви просто не чуєте власних думок. З одного боку, у нас є вчені матеріалісти, які стверджують, що ми, люди, з'явилися абсолютно випадково. Їхня позиція схожа на віру в те, що нескінченна кількість мавп, стукаючи протягом нескінченно великого часу по клавішах друкарських машинок, рано чи пізно абсолютно випадково надрукують п'єси Шекспіра. З іншого боку, у нас є релігійні фундаменталісти, які твердять, що Бог створив світ точно так, як це описано в Біблії. Деякі з цих віруючих навіть підрахували, що Бог почав творіння рівно о дев'ятій годині ранку двадцять третього жовтня чотири тисячі четвертого року до нашої ери. При тому, що обидві ці точки зору цілком ймовірно помилкові. Сучасна наука говорить, що хоча творіння навряд чи відбулося протягом семи днів, воно не було результатом випадковості. Завдяки новій науці під назвою фрактальна математика було з'ясовано, що в природі всюди зустрічаються автомодельні розумні структури. Як ми скоро побачимо, коли ми використовуємо знання про ці структури для оцінки стану людської цивілізації, з'ясовується, що еволюція нашого біологічного виду рухається в напрямку багатообіцяючого позитивного майбутнього. Звичайно, зараз ви можете подумати, якщо справи йдуть настільки багатообіцяюче, тоді чому зараз у нас твориться такий бардак?
Під час нашої розмови про еволюцію ми опишемо природу періодично порушуваної рівноваги, у рамках якої кризові явища слугують рушійною силою еволюції. При цьому існують довгі періоди стабільності, порушуваної радикальними і непередбачуваними змінами. За допомогою таких потрясінь, що нерідко супроводжуються масовими смертями, еволюція забезпечує стрімкий розвиток нових біологічних видів. Отже, криза підстьобує еволюцію. Проблеми та кризові явища, з якими ми зіткнулися сьогодні, насправді вказують на те, що наближаються спонтанні зміни. Іншими словами, ми скоро зустрінемося зі своєю еволюцією віч-навіч. Але як саме відбуватиметься наше еволюційне просування вперед? Наш шлях аналогічний тому, який проходять клітини гусениці при перетворенні на метелика. Здобуваючи нове усвідомлення, вони спільно реструктурують свою спільноту, щоб перейти на наступний вищий рівень еволюції. Ми використали приклад із гусеницею і метеликом, щоб пролити світло на наше поточне становище. Але між метеликами і людьми є одна суттєва відмінність. Тоді як гусениці перетворюються на метеликів обов'язково, успіх нашої еволюції не зумовлений. Хоча природа і підштовхує нас до цієї чудової можливості, без нашої активної участі нічого не станеться. Ми свідомі співтворці власного еволюційного процесу. У нас є свобода волі і є варіанти вибору. Отже, наш успіх чи невдача визначаються тим вибором, який ми робимо, а він, своєю чергою, повною мірою зумовлений нашою усвідомленістю. Хороша новина в тому, що ми міцно стоїмо на шляху до нового рівня людської еволюції. Ймовірно, цей еволюційний стрибок ініційовано однією подією, яка назавжди змінила світосприйняття нашої цивілізації, а саме першими фотографіями Землі, зробленими з космосу тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Ці фотографії стали документальним підтвердженням істини, яку духовні провидці висловлювали із століття в століття. Світ єдиний. Одна картинка може коштувати тисячі слів, але цінність знімка Землі, опублікованого на обкладинці журналу Life десятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, воістину незмірна.
У свідомості землян назавжди закарбувалася не тільки краса нашої дорогоцінної зелено-блакитної планети, але також її малість і крихкість. Ось що сказала про цей знімок антрополог Маргарет Мід. Це найбільш вразлива з коли-небудь зроблених фотографій. Наша прекрасна і самотня планета, що ширяє у безкрайній чорноті космосу, така красива і така трагічно тендітна. І її доля залежить від багатьох людей у всіх країнах світу. Цей погляд на нашу планету з космосу надихнув американського візіонера Джона МакКоннелла створити тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року прапор Землі. У суспільній свідомості сформувалося нове, більш дбайливе ставлення до Землі, і в результаті в тисяча дев'ятсот сімдесяті роки у С Ш А було вперше ухвалено законодавство про охорону навколишнього середовища. Так що ж сталося? Чому складається враження, що після цього ми рушили у зворотному напрямку? Хоча нове усвідомлення вже активувало багато імагінальних людських клітин у світі, глобальне тіло людства все ще належить гусениці, яка відчуває загрозу з їхнього боку і чинить їм опір. Саме ця парадигма боротьби продовжує формувати енергетичне поле світу. Щоб забезпечити своє майбутнє, потрібно збагатити себе знанням про те, хто ми є насправді. Розуміючи, яким чином програмування формує наше життя, і знаючи, як ми можемо змінити своє програмування, люди здатні переписати свою долю. Подивіться в небо ясної темної ночі, і ви побачите тисячі світлових точок. Кожна з них являє собою величезну, величну зірку у Всесвіті, яка настільки велика, що й уявити собі не можна. Зосередьтеся на одній із зірок і усвідомте, що вона може вже й не існувати. Не виключено, що минули вже цілі епохи відтоді, як вона вигоріла і схлопнулася в чорну діру. Але оскільки вона знаходиться від нас на відстані багатьох світлових років, її сяйво все ще видно нам і служить навігаційним орієнтиром мореплавцям. А тепер переведіть свій погляд з небес на землю і запитайте себе, можливо, точно так само ми досі прокладаємо свій життєвий шлях по давно вигорілій філософській зірці.
Що, якщо наша система вірувань про життя помилкова? На перший погляд, така заклопотаність здається необґрунтованою. Зрештою, нині ми генеруємо, поширюємо і вбираємо більше наукової інформації, ніж будь-коли, через книги, радіо, телебачення та інтернет. Однак самої лише інформації недостатньо. Вірна інформація в хибному контексті насправді дезінформація, яка або зіб'є нас зі шляху, або поведе небезпечним курсом. Є історія про капітана корабля, який, побачивши на темному горизонті вогник, звернувся до нього по радіо і зажадав, щоб той змінив курс. Коли у відповідь надійшла пропозиція змінити курс свого корабля самому капітану, він розкричався, наполягаючи на своєму. І тоді голос далекого вогника сказав: «Капітане, але ви розмовляєте з маяком». Як бачите, обраний нами курс залежить від точки зору. Один і той самий блок наукових даних може описувати два абсолютно різні способи сприйняття. При цьому, щиро вірячи своєму сприйняттю, ми приймаємо його за єдину реальність, а всі інші реальності ігноруємо. Фактично, нині ми орієнтуємося на старі й науково спростовані способи сприйняття світу, як на індивідуальному, так і на колективному рівні. Просто звістки про їхню неспроможність поки що не дійшли до нас, точно так само, як інформація про загибель далеких зірок. Але існує багато маяків, які здатні допомогти нам вибрати правильний курс, якщо тільки ми будемо сприймати їх правильно. Нині людська еволюція проходить через переломну точку. Настав час незграбних спроб співіснування старої парадигми та нового усвідомлення. Ми міцно прив'язані звичками і традиціями до застарілого погляду на Всесвіт, але при цьому наша цивілізація вже вагітна новим яскравим, оптимістичним розумінням життя. Щоб зрозуміти своє скрутне становище, повернімося років на п'ятсот назад, за часів, коли астроном Микола Коперник зробив революційне астрономічне відкриття, спостерігаючи за небом з даху. На противагу поширеному в ті часи віруванню, що Земля є центром Всесвіту, він усвідомив, наша планета здійснює добові обертання навколо своєї осі та річні обертання навколо Сонця.
Церковна влада побачила в ідеях Коперника богохульство і продовжувала дотримуватися старих вірувань. Дійшло до того, що дев'яносто років по тому вона змусила Галілео Галілея публічно відректися від теорії Коперника і довічно ув'язнила його у в'язниці. Найсмішніше, що та ж сама церковна влада скористалася математичними розрахунками Коперника для усунення невідповідностей у своєму церковному календарі. Суть у тому, що людській свідомості потрібен певний час, щоб прийняти важливі зміни у світосприйнятті, у чому Галілео мав можливість переконатися на власному досвіді. Минуло вже століття відтоді, як Ейнштейн математично продемонстрував, у Всесвіті все взаємопов'язано, і він повністю складається з енергії. Однак більшість людей все ще живуть відповідно до застарілих принципів механіки Ньютона, згідно з якою світ являє собою фізичний механізм, залучений у причинно-наслідковий ланцюг дій і реакцій. І хоча можновладці використовували теорію відносності Ейнштейна для створення атомної бомби, подібно до того, як церква використовувала розрахунки Коперника для упорядкування свого календаря, вони продовжують ігнорувати те, які величезні наслідки може мати атомне бомбардування навіть найменшої ділянки нашої спільної планети. Тим часом наша прив'язаність до свого хибного світорозуміння призвела до настільки сильного відчуження людства від природи, що діяльність людей перетворилася на загрозу біосфері. Газетні заголовки рясніють повідомленнями про бомбістів-самогубців на Близькому Сході, а між тим дуже багато людей ніяк не можуть усвідомити, що саме людство перетворилося на бомбу уповільненої дії для всієї планети. Вчені на підставі своїх досліджень в один голос твердять: ненаситність людей, забруднення планети, яке ми спричиняємо, вже призвели до масштабного масового вимирання живих істот відтоді, як шістдесят п'ять мільйонів років тому з лиця Землі зникли динозаври. Якщо нинішні тенденції збережуться, то до кінця століття планета не дорахується половини наявних нині біологічних видів. І нехай навіть на перший погляд наша повсякденна рутина анітрохи не зміниться, якщо по Серенгеті перестануть блукати леви, адже їх завжди можна подивитися в зоопарку, вірно? Вимирання тварин і рослин слугує безсумнівною ознакою загибелі людства.
Сучасне людство дуже пишається накопиченими знаннями про Всесвіт і про життя. Як найосвіченіше і найінформованіше покоління в історії, ми володіємо величезними колективними знаннями. Але що ми насправді знаємо про свої знання? Так, це правда, що ми накопичили масу даних. Однак нині нашу планету вражає одна криза за іншою. І з цього з усією очевидністю випливає, що знань нам, м'яко кажучи, не вистачає. Наші проблеми кореняться не в самих даних, а в тому, як ми їх інтерпретуємо. Різна інтерпретація одних і тих самих даних може на виході дати абсолютно різні образи. І коли йдеться про розуміння природи життя, ця різниця в образах може означати життя або смерть цивілізації. На щастя, радикально нова наука, про яку йдеться тут, пропонує таку інтерпретацію наукових даних, яка ставить під сумнів наше звичне сприйняття життя, що стало по-справжньому небезпечним. Рене Декарт рекомендував нам сумніватися у всьому, і зараз саме час дослухатися до його поради. Не всі наші знання помилкові, але всі вони підлягають ретельному дослідженню, обміркуванню і перегляду. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Далі буде. На все добре, щасти вам!